Історія Київського університету Святого Володимира веде свій початок від тисяча вісімсот тридцять третього року. Тоді царський уряд вирішив розформувати Кременецький колегіум, а замість нього відкрити новий вищий навчальний заклад у місті Києві. До такого рішення владу спонукало польське листопадове повстання тисяча вісімсот тридцятого — тисяча вісімсот тридцять першого року, що мало на меті відновлення Польщі та поширилось також на українські землі. Більша частина викладацького складу Кременецького колегіуму підтримала цей виступ. Тож тисяча вісімсот тридцять третього року було розпочато перенесення з Кременця до Києва університетської бібліотеки, майже тридцять п'ять тисяч томів, колекції мінералів, обладнання для фізичної та астрономічної лабораторії, рослини з ботанічного саду та колекції картин, гравюр і скульптур. У липні тисяча вісімсот тридцять четвертого року відбулося урочисте відкриття університету. Його першим ректором став відомий науковець Михайло Максимович. На перший курс університету було прийнято всього шістдесят два студенти. Тоді працював лише один факультет – філософський, з двома відділеннями – історико-філологічним та фізико-математичним. Наступного року відкрили юридичний факультет, а згодом і медичний. Майже десять років університет не мав свого приміщення, а орендував окремі будівлі для власних потреб. І лише тисяча вісімсот тридцять сьомого року розпочалося будівництво приміщення університету, що тривало шість років. Відтоді Червоний корпус є головним корпусом університету, що нині має назву Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка.